Да-да. Мариуполя. 63, 58 квартира. Отключили квартиру и обрезали мой личный провод. Когда в законе написано, що идет Електроустановку відключають, а не квартиру.
Електроустановку. Без пошкодження загальної лінії.
Без пошкодження загальної лінії, да. А обрізали мій провод під самий корінь. Савейко.
Хай надасть норму закону.
Ні, просто я хочу почути норму закону, згідно якої відключають именно квартиру, жилу квартиру.
Згідно якої квартиру. Да. Хоча на електроустановці і східці теж.
Ні, я хочу почути від юриста норму закону, згідно якої відключають квартиру, а не електроустановку.
А не електроустановку. Чому стоїть електроустановка?
Ну, и что, там написано, что квартиры выключают?
Хай покаже, вийде сюди і покаже.
Ну, а вы можете выйти? Мы хотим пообщаться с вами. Ну, по этому поводу.
Ми вам надаємо свої норми, а ви свої.
Обрізали мій провод. Ну, мне причина не надо.
Причина не має значення.
Мне просто норма закону, згідно якої відключають квартиру.
Згідно якої від електроустановки, хоча по закону відключення.
Нормативний. Ну, квартири именно, да? Написано в законі, що електроустановки, а не квартири. Ну, а як же, конечно.
Ні, у нас тільки це питання, і ми хочемо на нього отримати відповідь, на якій підставі саме квартира відключена. Навіщо вам підстави? Договори все одно заключались з головами ОСББ. Норма закону. А хто займається? Енергозбут, вони теж кажуть, що вони не займаються. Лічильник та ваш.
Дивіться, ні, ні, слухайте. Слухайте. Нам потрібна не підстава, а чи можливо відключення квартири взагалі згідно законодавства. Ми в правовому полі з вами хочемо поспілкуватись, а не підстави, придумки якісь. Нас це не цікавить. Правові норми, скажіть, чи можна відключати квартиру? Все.
Жилу квартиру.
Так.
Ну, а ты расскажешь ему, пускай вот это вот делают опись.
Дайте норму. Норму.
Я написал, что ты наш, я ему
Я вам даю правила роздрібного розвитку. Там написано про відключення електроустановки. Також прийшло попередження, де сказано про знеструмлення електроустановки без пошкодження загальної мережі. На якій підставі ви пошкодили загальну мережу? Ви знаєте, що Полтаваобленерго, на сайті Полтаваобленерго висить типові рішення, проєктні рішення, де взагалі побутовий споживач – це один загальнобудинковий лічильник, а не електроустановки. І ви маєте так. Згідно цього ж закону є визначення побутовий споживач, де один загальнобудинковий лічильник. Подивіться, будь ласка. При всьому, що це побутовий споживач, а не суб'єкти господаря.
Окей, зачем открывать, если можно вот так вот сделать?
Дальше. Дальше про ОСББ йде, читайте. Далі читайте. Читайте далі. Ви до кінця не дочитали. А чому ви не до кінця не дочитуєте? Там є про ОСББ норма, де оплачується за одним загальнобудинковим лічильником.
Лічильником оплачуються загальнобудинкові витрати, також і спожита електрична енергія на загальнобудинкову площу.
Я цього не бачила в законі.
Квартиру споживач
Це господарська діяльність. Ні.
Яка заборонена.
Це не згідно норм ДБН. Ви щось чули про норми ДБН? Нам ваша господарська діяльність не цікавить.
28 714.
Ну, я сподіваюся, що ця відповідь буде більш фаховою, тому що мені невідомо, за що ми сплачуємо вам взагалі, що ви не виконуєте своїх прямих обов'язків. І буде жалоба на вас вищестоящі органи. Да, дайте свою фамілію, будь ласка, ім'я і по батькові.
Дятлова Марина Вячеславівна.
Дятлова Марина Вячеславівна. Добре. До побачення.
Ничего толкового. Видишь как.